Служба безпеки України викрила агентурну мережу російського ГРУ, яка шпигувала за силами оборони на Яворівському полігоні. Фігурантами виявились двоє українських військових та лікарка, які у складі різних підрозділів дислокувалися на території Яворівського військового полігону. За даними слідства, ще до початку повномасштабного вторгнення Р Ф їх залучив до співпраці кадровий співробітник російської воєнної розвідки. А вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вони збирали інформацію, яка цікавила розвідку країни-агресора. Кожен з них мав свою лінію розвідувально-підривної діяльності проти України. Для зв'язку використовували месенджери. Наразі усіх учасників агентурної групи викрито. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами або довічне ув'язнення.
Встановлено, що один із фігурантів регулярно передавав агресору локації окремих підрозділів українських захисників на території полігону. Крім цього, зловмисник намагався збирати відомості про результати міжнародного військового співробітництва сил оборони. С Б У викрила російського агента під час виконання ним ворожого розвідзавдання.